У день Воскресіння Христового і до нужденних зійшла Божа благодать. У Духовно-просвітницькому центрі Кафедрального собору У П Ц пройшов благодійний святковий обід для соціально незахищених верств населення. Організували свято завдяки пожертвам небайдужих людей та зусиллям волонтерів.
Волонтери в основному це молоді люди. В принципі, у кожного є родина, в кожного друзі, але Божим промислом ми всі тут зібралися і зробили свято для людей, які одинокі, яким ніхто не скаже «Христос воскрес», які приходять в пусте приміщення, в пусту квартиру. І навіть якщо вони ті крашенки покрасять, все одно душа болить. Ми намагалися сьогодні зробити для них свято.
Я хочу просто долучитися, бо я хочу стати часткою цього для того, щоб зробити когось більш щасливішим в такий день.
Щасливішими вірян собору та нужденних робили не тільки святковими кулічами й крашанками, а й привітаннями та благословенням від православного духовенства. Також світле свято Великодня запрошені зустріли під пісні народних аматорських ансамблів. Такі розваги прийшлися до душі всім, хто відвідав духовно-просвітницький центр.
Я, конечно, очень благодарна за такую организацию. Можно сказать, что они добились того, что им хотелось. Потому что это все было сделано, чувствуется от души, от теплоты. И, конечно, я желаю вообще всем присутствующим и отсутствующим действительно мира, добра и любви.
Мені подобається, що все, всі зараз дружні в цьому залі. Мені подобається Пасха.
Настоятелі кафедрального собору та волонтери вже започаткували традицію організовувати такі благодійні заходи на Різдво і свято Великодня. Вони обіцяють, що свято у домівки Києва в незалежності від матеріального стану сім'ї прийде і в наступному році.